Всіх вітаю на каналі! З вами канадський Марк. Сьогодні я для вас підготував дуже цікавий матеріал. До мене звернулися наші підписники, повноцінні глядачі, такі, які дивляться і підтримують наш канал вже давно, з самого початку. І ці люди саме поїхали в Польщу після того, як почалось повномасштабне вторгнення. Ця сім'я має 4 дітей, тому чоловіка випустили, і він з тих часів жив в Польщі і навіть не думав їхати кудись інше або думати в якусь іншу сторону. Бо до війни, ще до повномасштабного вторгнення, цей чоловік їздив дуже часто з дружиною в Польщу, так як багато українців підробляв і потім віз різний товар назад в Україну, продавав його там. Тому Польща йому була близька до серця і все ж таки так близько біля дому, і він не хотів покидати свою батьківщину і їхати дуже-дуже далеко, не знаючи, що може його чекати на такій конкретній глибокій чужині. Тому дивіться цей відеоролик до кінця, бо я вам сьогодні хочу розповісти про великі проблеми, з якими зараз стикаються українці в Польщі, бо зараз все почало повністю мінятися, конкретно мінятися. І це не просто так це відбулося, це просто вже, знаєте, українці починають надоїдати конкретно полякам, і це прикро, і це прикро, і велика дійсно біда для тих українців, які там зараз живуть і, можливо, ще й надіються залишитися на постійне проживання. Залишайте цьому відео багато вподобайок, якщо ви підтримуєте українську мову, якщо ви підтримуєте різні такі правдиві історії, ситуації, які відбуваються. Пишіть свою думку, чому так є, чому поляки так відносяться зараз до українців, в чому є секрет. І, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписали, щоб не пропускати цікавих, важливих відео. Я не хочу, щоб це відео виходило, знаєте, якимось таким з поганої сторони, що ми тут нападаємо на поляків чи хейтимо поляків. Ні. Треба навіть деколи взяти приклад від поляків за те, що поляки роблять, за те, як вони будують свою країну і за те, як вони захищають свою мову, свою культуру і в загальному подолали корупцію і створили, збудували дуже класну, міцну країну. І чесно, треба деколи брати хороший приклад від різних ситуацій. Але ми не можемо відкидати того, як відносяться до наших людей. На початку повномасштабного вторгнення Польща відкрила нам широко двері. За те дуже вдячні українці. Українці, які поїхали в Польщу, вони не поїхали туди сидіти на соцвиплатах, так як в Німеччині чи в інших європейських країнах. Вони туди поїхали залюбки, щоб працювати. Все, що вони хотіли, то працювати. І вони такі податки почали сплачувати в польську економіку, фермерам допомагати з робочою силою, тому що поляки не хочуть працювати на таких низькокваліфікованих роботах, професіях. Вони працюють на більш кваліфікованих професіях, роботах або їдуть навіть в інші європейські країни, щоб собі заробляти і підробляти. А українці працьовиті люди. Люди, які завжди віддаються по повній програмі. І точно про українців не скажеш, що вони там якісь ледарі, які не хочуть нічого робити, тільки сидять і там, знаєте, негарно відносяться до поляків. Ну, полякам починає це все надоїдати, набридати, і Більше і більше цього, знаєте, хейту в сторону українців збільшується і цих історій. І ви не можете зі мною не погодитися. Я більш ніж певний, що ви чули, хтось чув про такі різні випадки, і ці випадки збільшуються щодня. Але що це спонукає? Чому прямо зараз такі різні напади є на українців просто так? Чому люди злі, коли чують українську мову? Чому люди злі, коли чують навіть російськомовних українців в Польщі? Це все дуже починає дратувати, тому що поляки говорять, що українці перестали мати бажання працювати на низькокваліфікованих роботах і тепер починають забирати різні такі повноважні посади, де українці себе запихають, де вони розвивають свої бізнеси, де українці вникли в цю систему, і таким чином поляки почуваються, що вони витискають їх українці з їхньої власної країни. І також їм дуже не подобається, що українці далі продовжують підтримувати свою українську мову, що вони спілкуються на українській мові публічно, навіть десь там на вулицях. А що тут такого поганого, що українці стараються зберегти свою мову, бо завдяки мові в майбутньому потенційно треба буде повернутися назад в Україну, і вони хочуть своїх дітей навчити своєї мови. А полякам це не подобається. Поляки хочуть, щоб ви в Польщі були поляком повноцінним, 100%. І з одного боку вони праві, тому що це є їхнє право, це є їхня країна. Але просто так, щоб всіх людей під одну тарілку закидати, це неправильно і некультурно. От ця сім'я розповіла, що дуже змінилось до них відношення на роботах, до жінки, до чоловіка, в школі, до дітей принижують більше, коли чують, що вони з України. Почали більше запитувати ті ж самі запитання, чому ви ще досі тут, що Польща для поляка, їдьте назад в свою країну, або їдьте кудись інше в Європу, не сидіть тут, не гадьте нам, не заважайте нам тут. І це болить, це дуже болить українців, тому що українці захищають зараз, на даний момент, конкретно не тільки самі себе, вони захищають свою країну та Польщу також, і поклали великий щит перед всією Європою і найбільше втрачають. Ви думаєте, що ці всі українці від доброї волі живуть в Польщі, що вони дійсно хочуть бути в Польщі? В Польщі ви ніколи не будете себе почувати своїм, тому що Польща має таку дуже культуру, міцну культуру, де поляки це цінують. Тому Канада в тому плані набагато краща країна, тому що тут на вас не будуть так тикати пальцями, як в Польщі, ви тут не будете себе почувати як якийсь чужинець, а з роками відчуєте і будете один зі своїх. А в Польщі такого нема. І це прикро, що поляки не хочуть розуміти, не усвідомлюють те, що українці зараз переживають один з найважчих часів в своїй історії. І якщо вони просто так, розумієте, мали би можливість всі повернутися і працювати, вони би повернулися і не заважали би так полякам. Але так воно є. І це прикро, що це збільшується. Звісно, це не допомагає наша історія, яка не є з найкращих, але Потрібно якось жити нормально, мирно, і потрібно розуміти. І мені здається, що поляки повинні навпаки більше розуміти зараз українців і дивлячись на цю всю жахливу ситуацію, через що вони переходять щодня, то треба трошки це зупинити. І тому українці починають конкретно зараз покидати Польщу, бо вони просто не можуть себе там почувати як вдома. Вони почувають цей тиск і ці погляди, які дають їм деякі старші поляки, косі такі погляди. І це неприємно. І люди говорять між собою, вони це все бачать, і вони розуміють, що це тимчасова країна. І хто хоче в тимчасовій країні щось починати, щось розбудовувати і щось варити. Польща в загальному це легенька країна для успіху, якщо ви просто собі хочете щось добитися, бо це все дуже подібне, культура, мова і система, але бути чужинцем і почувати якусь дискримінацію, почувати, що ви якась нижча каста, я не думаю, що українці хочуть. Тому українці почали втікати в інші країни, в Німеччину. Багато українців почали розглядати Канаду знову, вони мають візи відкриті на 10 років, фактично ці, і вони можуть приїхати і потім податися на робочу візу. Тому українці шукають нові виходи, нові виклики і не хочуть більше продовжувати перебувати в країні, яка фактично, можна сказати, одним словом, не хоче їх там бачити. От вам така то історія, з якою поділився зі мною ця українська сім'я і з тим всім, що зараз відбувається, і те, що ми бачимо на форумах, те, що ми бачимо в новинах. Це є дійсно біда і прикра ситуація, бо мені шкода теж тих людей, знаєте, які віддаються багато чого і не хочуть покидати свій край, тому що вони мають багатодітні сім'ї, сидять там, і також їхні батьки в Україні, вони хочуть бути ближче, поближче до того всього, але не заходить їм. Я не хочу говорити, що треба їх там шкодувати, так як українців в Україні. Українці в Україні дійсно мають найгіршу проблему зараз. Вони живуть в війні, і це треба поважати і розуміти, і не рівняти ніколи до ніяких інших проблем, з якими стикаються українці за кордоном. Але ви розумієте, до чого я веду, і це все рівно прикро, якщо дивитися просто реально на те, що люди стараються, будують, і це все просто пропадає і нікому стає непотрібним, і люди знову мусять все починати з нуля. Дякую вам, друзі, що додивилися цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.